Горіли лампочки стоп на Зої тут. Коротше, беремо оці от пімпочки всі. Оці раз, два, три. Тільки тако треба тако вернути, щоб вони. І достаємо їх звідти. Открутили тепер, одвигаємо цю от під самий. Там є ось такий от оцей от болт. Беремо його отак просто рукою. І крутивши цей болт, беремо цю ету, там защёлки, опа, таку піддіваємо. І все. От, де це у нас тут? Опа, оця ось. Оцю відкручуємо. Дивимося. А вона у нас згорівша. Все такого обратного порядності так само беремо, збираємо, зараз поміняємо. І будуть у нас і стопи. Ось лампочок стоп оцих от є оці от усики. Ну, бачите, вони не, типа, не паралельно друг другу, а трохи наискосок. Хоча можна, якщо не знайшли, типа, ну, наискосок, можна рівний, просто один усик просто стерти, щоб потім ставити сюди от цей патрон.